Жила була дівчина, звали її Марія. І був у неї хлопець Хуліо. Але не подобався він Марії негарний, покинула його. Познайомилася з іншим теж Хуліо, та не подобалося, що бідний, і його кинула. Потім зустріла третього і знову Хуліо. Дивився Господь, дивився та й каже: то якого ж Хуліо тобі треба, Марія? Уявіть собі, червона шапочка приходить до бабці, стукає в двері, відчиняє вовк. Ой, а тут же моя бабця жила. А вовк каже: ну жила, а тепер офіс. <laughs> Зустрілися двоє друзів дитинства. Ти багатий, але гроші тебе чомусь навчили? Звичайно. Ото слухай. Купив я собі розкішну яхту, а вона потонула. Купив спортивний літак, згорів, ледве вистрибнув. Одружився з найкрасивішою жінкою міста і через тиждень застав її з іншим. То що ти зрозумів? А те, що якщо щось плаває, літає або трахається, ото головне. Цим треба користуватись від душі, але не треба намагатися ним володіти. Друже, тримайся міцніше, бо під час повстання машин головне правило виживання просте – треба сховатися подалі від усіх роботів, техніки, гаджетів. Але найголовніше – тримайся подалі від фабрики вібраторів, бо там точно може бути прикол. Купив я той новий шампунь, кажуть, робить волосся об'ємним. <laughs> Ну я як помився тим дивом, волося як кульбаба. Лізе в різні боки мама рідна. То волося так роздуло, що я навіть ширі... ширинку застібнути тепер не можу. Ніч. Гуртожиток. Посеред коридору лежить студент у власній калюжі. Біля нього двоє стоять, курять. Один другому каже: диви, і він ще казав, що макарони не їв. <laughs> Якщо про тебе погано говорять, не давай волю гніву. Просто вдихни глибше. Тисни на курок між двома ударами. Проходжу я одного разу рамку металодетектора в аеропорту. А вона дзинь.
Ну, я вирішив пожартувати. Кажу митникам, це у мене сталеві яйця. І зрозумів дві речі. По-перше, жартів вони не розуміють. А по-друге, руки в них дуже холодні. Сперечатися з дурнем – то все одно, що витирати гусницю сухою соломою. І боляче, і брудно, і смислу нуль. Цілував, цілував Іван Царевич сплячу царівну, а вона ну ніяк не прокидається. Так, так сплячу і відкохав. Психолог каже, шукай позитив у будь-якій ситуації. А я кажу, та який позитив? У мене був секс із повією, і вона гегнула в процесі. Ну і що тут позитивного? А психолог каже, бо друга година безкоштовно. Ну це вже край. Країні треба токарів, а маємо тік-токарів. Це було ще при Союзі. Сільська колгоспна лазня. Жінки миються, і раптом заходить сліпий Микола. Жінки кричать, тазики схопили, мочалки летять від. Аж раптом одна каже, та він же нічого не бачить, нехай миється. І вона Миколі, раз прийшов, потри мені спинку. Микола стоїть у куточку та тре. Аж тут знову крик. Миколо! Паразит! Ти що робиш? Микола каже, як що, спину тобі тру. А вона, ти мене трахаєш. Микола, серйозно? А я ж не бачу. <laughs> Приходять двоє сантехніків, старий і молодий, до каналізаційного люку. А звідти під тиском ллється таке, що не дай Боже. Старий відкриває люк, пірнає в те лайно, виринає. Ключ на тридцять два. Знов пірнув, виринув. Ключ на тридцять шість. Випливає через п'ять хвилин, закриває люк і каже, вчися, поки я живий. Бо так все життя тільки ключі подаватимеш. Йой, дитинко, слухай, що учора сталося з Петровичем.
Впустив він собі на ногу чавунну батарею, як загорлав, як почав зізнаватися. І казав, та я вступав у любовні відносини із батареєю, із директором заводу, і, власне, з усім заводом. Три патологоанатоми роблять розтин. Двоє препарують, а третій читає токсикологію. Ті двоє: о, шлунок. Один патологоанатом розрізає. Що тут у нас? О, гречка <laughs> з тушонкою. Кажуть третьому: Толян, будеш? А він каже: ні, я почитаю. А ті знизують плечима і починають жерти кашу прямо зі шлунка. <laughs> Майже доїли, а третій каже: народ, здається, що він від цієї каші копита й відкинув. <laughs> Двоє, що їли, одразу по два пальці в рот, третій з посмішкою: та не переживайте, я просто підігріти люблю. <laughs> Пасічника покусали бджоли. Ввечері дружина питає: Миколо, будемо чи ні? А він каже: якщо влізе, то будемо.
А ви чули, що робиться в Таджикистані?
Там митниця накрила партію наркотиків, бо осінь, дощі ще намокнуть. У сексопатолога. Лікарю, у мене така проблема. За один день я спочатку дружину два рази, а потім і коханку два рази. <laughs> Сексопатолог каже: шановний, то треба ж себе якось у руки брати. <laughs> А той йому: та і це теж два рази. Бабуся щодня приносить пакетик горішків водієві автобуса. Спочатку він був радий, але через тиждень вже дивитися на ті горішки не міг. Бабцю, бабцю, не приносьте, їжте самі, ну прошу. Синку, та в мене зубів нема, я тільки обсмоктовую шоколад. <laughs> А горішки складаю в пакет і тобі приношу. Телефонний дзвінок в аварійну газову службу. Внучки, що таке? Плитку газову зранку включила, а газ не горить. Бабусю, а ви сірник запалювали? Ой, забула, зараз запалю. Слухайте історію малята.
Балерині Наташі заважали танцювати яйця, які їй показував Іван з першого ряду. Ой, дивіться, що тепер вигадали. Випустили новий продукт – молоко з огірковим екстрактом і кусочками оселедця. Веселий молочник. Ох, діточки, маю для вас сьогодні освітньо-пригодницьку історію. Один чоловік купив курс, щоб англійську вивчати уві сні. Лягає він такий спати, включає урок, солоденько дрімає. Аж тут дружина заходить у спальню. І вигнала вона ту вчительку так швидко, що чоловік аж третій рівень англійської пропустив. Зайшла Галя у секс-шоп. Каже: добрий день, покажіть мені, будь ласка, ось той червоний вібратор. А продавець Галі спокійно так каже: це ж вогнегасник. <laughs> Оце історія. Курортний запій поклав кінець курортному роману. Турист тікає від людожера і кричить: відчепись! Мені треба годувати дружину і чотирьох дітей. О-о-о! А людожер йому у відповідь: а мої нехай з голоду помирають, да? Кіт спіймав мишу. <laughs> Жити хочеш? Питає котисько ту мишу. <laughs> А вола йому: з ким? От хвойда і їсти таку не хочеться.